Сертифікат, дивіться уважно, що з нього падає. Прога! Оце, друзі, є, оце я називаю скамом, натуральним скамом, бо вона там одна знаходиться і вона тупо постійно, як то кажуть, нахибає, щоб не використовувати те слово. Отак-то, друзі, вони... Приберіть її. Я не кажу, що прога вона погана, вона класна, але в кого вона є, вона дає компенсацію 1,5 ляма і пори весь сертифікат. Її треба звідти убрати. Так, п'ятірка, тут заскамили, рам 2, Канада. Наступний сертифікат 7 рівня. Що, давай колекцієчку хоча б. Давай, давай. Сушка, блін, ну прем. Ну не знаю, чи був. Там, мабуть, був, звісно. Бо бачу, стільки сертифікатів 100% був. Наступний. Знову скам, блін. Прем. Давай колекційки, блін, золото треба. Нащо нам ті преми? Відкриваємо сертифікат 8 рівня. Що він нам принесе? О, G40, G40. Нормально. G40 ПТшечка. Це у нас на дефендерів сертифікатик зібрався. Ялинка я її називаю, цей танчик. Давай Дракулу краще. Ну, бачу, вони дають Хелсінга. Хелсінг класний апарат, мені подобається. Але якщо він є вже, то знову компенсація сріблом. Ось яка, друзі, от за це я кажу. Ти що, супер, глянь, скільки сертифікатів. І 6. У мене на одному є, а на другому є безстрашний. О, оце вже десяточка колекційна, оце вже вподобаєчка, це лайкосик. І Черчилль піде. Нормально. Колекційки годяться. Колекційки всі нормальні. Від 6 рівня я враховую, це все добрі колекційки. А цей сертифікат, по-моєму, з грандіозна контенту. К-91. Улюблений танк мого малого. Вітаю, друже, якщо не було. Танчик бімба просто. Класний, він мені теж подобається грати. Титан, у мене такого нема танчика, нічого не можу сказати за нього. До мене багато яких танчиків немає. Ну круто, круто, ти що, друже, від душі вам, друзі, теж всім дякую за лайки, вподобайки, за підтримочку, за те, що не тікаєте, підтримуєте, друзі. За все вам дякую, всіх вас обійняв, Віталій. Бажаю всього найкращого. Ти що, контент супер, просто супер.